Вітаю тебе на уроці математики. Сьогодні ми поговоримо про просторові відношення. Та спочатку, як завжди, усний рахунок. Приготуйся рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Спробуємо навпаки. Будемо рахувати від десяти назад. Будь уважним чи уважною. Домовились? Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Спробуй поставити відео на паузу і порахувати в зворотньому порядку від десяти до одного самостійно. А коли дорахуєш, повернись до перегляду. Давай з тобою дуже уважно назвемо числа і з'ясуємо, яке число сховалось. Один. Яке число сховалось? Два, три, чотири, п'ять. Правильно. А зараз які числа сховались? Так, це число три та число чотири. Молодчинка. Уважніше, яке число сховалось зараз? Прочитай всі числа по черзі. Шість, сім, вісім. Молодчинка. І давай ще разочок. Зараз яке число сховалось? Почни називати числа спочатку, щоб точно не збитись. Давай перевіримо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всі числа знайдені. А тепер знов два числа сховалося. Знайди і назви ці числа.
Давай перевіримо твою відповідь. шість, сім, вісім, дев'ять і останнє десять. Молодчинка. Продовжуй, будь ласка, речення, дивлячись на малюнки. Річка широка, а струмок який? Вузенький або вузький. Річка широка, а струмок вузький. Змія довга, а гусінь? Яка гусінь? Коли ми говоримо про довжину, більший предмет буде довгий, а менший предмет короткий. Тож гусінь яка? Гусінь коротка, молодчинка. Тато високий, а Андрійко? Тато високий, а Андрійко який? Низький, правильно. Подивись уважно на зображення. А є хтось ще нижчий за Андрійка? Згодна з тобою, песик нижчий за Андрійка. А давай ще трошки пограємо. Високий і низький. Хто з тварин високий? Так, це жираф. А тепер хто вище? Давай перевіримо. Вище кенгуру. А якщо кенгуру вище, то віслючок нижче. Великий та маленький. Який предмет великий? Повітряна куля, молодчинка. Придивись уважно. Який з цих пасків, ременів, широкий?
А якого він кольору? Якого кольору широкий пасок? Абсолютно правильно, широкий ремінь або широкий пасок коричневого кольору. Короткий чи довгий? Який з предметів на малюнку короткий? Перевіримо. Коротким є автівка, машина. А автобус тоді який? А автобус довгий, правильно. Придивись до цих двох пташок, будь ласка. Ліворуч лелека, праворуч синиця. У кого з пташок довший дзьоб? Давай перевіримо. Довший дзьоб, звичайно, у, у лелеки. Абсолютно правильно. І це завдання ми виконали. Тож зараз давай трошки відпочинемо та порухаємося. Хоч, хутчі вставай за столу та виконай руханку, а потім продовжимо наш урок.
І ось тепер ми переходимо до роботи в посібнику. Тож, перше завдання ось таке. Порівняй будинки за висотою. Який з будинків вищий, а який нижчий? Так, жовтий будиночок нижчий, а зелений вищий. Давай порівняємо будинки за величиною. Який будинок великий, а який маленький? Жовтий будинок менший, а зелений будинок більший. Ти абсолютно правий чи права. Знайди це завдання в своєму посібнику і обведи лінією нижчий будинок. Продовжуємо роботу. Наступне завдання з чудовими листочками. Порахуй, будь ласка, скільки листочків на малюнку. Можеш зробити це на екрані, а можеш зробити це у посібнику. Так, їх шість. Розмалюй, будь ласка, найбільший листочок в жовтий колір. Знайди найбільший листочок та розфарбуй його у жовтий колір. Поки ти будеш розфарбовувати, постав відео на паузу. А коли закінчиш роботу, повернись до перегляду. Найбільший листочок тепер жовтий. А зараз знайди найменший листочок. Найменший листочок треба розфарбувати у зелений колір. Зроби це, будь ласка. Постав відео на паузу, розфарбуй маленький листочок в зелений колір, а потім повернись до перегляду. Цікаво, а чи є на малюнку листочки однакові за розміром? Так, їх два, абсолютно правильно.
І ще одне завдання в посібнику. На сторінці вісім тебе чекає завдання, де потрібно обвести клітинки. Тобі знадобиться простий олівець. Тож зараз постав, будь ласка, відео на паузу, виконай завдання за зразком, обведи лінії так, клітинки так, як у посібнику. Коли все буде готово, повернись, будь ласка, до перегляду. Всі завдання уроку виконані, ти молодець, я тобі дякую за увагу і дякую за твої старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!